Вже дев'ятий рік поспіль за ініціативи міської організації Всеукраїнського союзу жінок-трудівниць за майбутнє дітей України, міському комуністичної партії України та депутатської фракції комуністів у міській раді проводиться конкурс «Таланти багатодітної родини». Цьогоріч захід об'єднав 64 дитини віком від 7 до 16 років.
Сегодня я хочу вам пожелать успехов. Ведь с таких конкурсов начинается талант великих артистов, великих людей, которые прославляют не только нашу малую родину, но и всю Украину. А возможности у вас есть. Как говорила Лариса Чайка, говорит, сегодня мир весь твой, и немалое тебе дается. Твори, дерзай, презри покой, пускай удача улыбнется. Так вот, удачи вам, успеха.
Діти в родині – це поза сумнівом щастя. А коли ці діти ще й талановиті, то це щастя помножене на їх кількість. З кожним роком кількість багатодітних сімей в нашому місті збільшується. Збільшується і кількість здібних хлопчиків і дівчаток. Адже дітей, яким є що показати, чимало.
Приємно і відрадно те, що в нашому місті Коростені щороку збільшується кількість багатодітних родин. Зрозуміло, що не все, на жаль, сьогодні держава і суспільство може надати і захистити дітей багатодітні родини. Однак багато чого робиться, і в тому числі і в нашому місті Коростені є та підтримка багатодітним родинам. Адже що найголовніше і найцінніше в нашому житті – це, зрозуміло, діти. Це виховані діти, це талановиті діти, які в майбутньому стануть гордістю нашого міста, стануть і будуть возвеличувати нашу державу.
Положенням про конкурс було передбачено 8 номінацій, таких як вокал, авторське виконання, патріотична пісня, гра на музичних інструментах, художнє читання, образотворче та прикладне мистецтво та оригінальний жанр. Словом, присутні насолоджувались цілим різнобарв'ям талантів – від пісень і гуморесок до хореографічних етюдів. Кожен номер тепло зустрічався глядачами, адже у свій творчий доробок дитина вкладала все своє уміння, серце та душу. Переможці конкурсу представлятимуть місто на обласному конкурсі і будуть змагатись за втілення мрії побувати у міжнародному дитячому центрі «Артек», де пройде фінал конкурсу. Враженнями поділились минулорічні переможці, які вже побували в «Артеці».
Мабуть, я в тому році мала змогу побувати в санаторії «Артек». Дійсно таки, це Вражень дуже багато, багато знайшла друзів, певно таки це справді, мабуть, місце, де, ну, правду, чесно кажучи, я до цих пір ну, я взагалі маю зв'язки з тими друзями, які знайшла в Артеці. Артек, ну, для мене залишив гарні позитивні взагалі почуття такі, які і, мабуть, я бажаю кожному, хто присутній тут, творчих злетів вам, перемоги і йти до своєї мети.
Я хочу вам побажати творчих успіхів, щоб ви не боялися цієї сцени. Виступайте, це ваш творчий шлях. Вигравайте конкурси і проходьте в Артек.
Від конкурсу і дорослі, і діти отримали заряд позитивної енергії. В номінації «Вокал» кращою стала Аліна Васильєва. Олег Білошицький переміг в номінації «Патріотична пісня». Богдана Іллюк стала переможницею в номінації «Художнє читання». Ілля Ейсмонт переміг в номінації «Гра на музичних інструментах». В номінації «Образотворче мистецтво» кращою стала Людмила Стельник. Сусанна Блажинська перемогла в номінації «Прикладне мистецтво». Дар'я та Марія Волощуки стали кращими в оригінальному жанрі. Щодо учасників з району, то Ілля та Самуїл Ярошенки стали переможцями в номінації «Гра на музичних інструментах», а вишивки Марії Вигівської визнані найкращими в номінації «Образотворче мистецтво». Ми вітаємо переможців та бажаємо їм подальших перемог. Нехай дитячий центр «Артек» стане здійсненною мрією.